Ready? Let's go! Дерево Піпа Вілсона плюс Google таблиці. Легка обробка результатів. Які аркуші є в таблиці та яка інформація на них? Головний аркуш «Вставити дані». На цей аркуш вам треба скопіювати інформацію з відповіді форми, тобто вставити сюди відповіді, які ви отримаєте після заповнення учнями форми. І він використовується для аналізу та формування звітів. Зараз на цьому аркуші приклади відповідей, які надали учасники телеграм-каналу «Практичний психолог з електронним портфелем». В подальшому ви ці відповіді видалите і скопіюєте відповіді ваших учнів. Аркуш дані містить вихідні дані для обробки та аналізу на інших аркушах, зокрема на аркуші «Індивідуальний протокол» та з малюнком. Довідник – це база даних можливих станів та їхніх описів. Аркуш-довідник містить інформацію для автоматичної інтерпретації виборів учнів у методиці дерево Піпа Вілсона, і ці дані використовуються для аналізу психологічного стану учня та формування індивідуальних рекомендацій. Структура така. Колонка А – відповідні зображення у форматі Image U R L. Колонка Б – номери станів, які використовуються для порівняння. Колонки С, М – опис кожного стану і додаткові характеристики. Колонка Q – стан учня, R – питання для рефлексії, S – рекомендації. Цей аркуш використовується для автоматичного заповнення результатів у таблиці і служить джерелом інформації для підстановки відповідних зображень і текстових описів. Він полегшує аналіз даних, забезпечуючи єдину систему класифікації. Зміст довідника буде в подальшому доповнюватися за потреби, залежно від ваших запитів і розширення бази даних. Звертаю увагу, що не можна змінювати номери станів в колонці B, О, P, оскільки це може спричинити помилки в автоматичному заповненні даних.
Аркуш показники блоба. Це автоматично заповнюваний аналіз виборів фігур, що використовується в інтерпретаціях психологічного стану учнів. Основні стовпці: короткий опис блоба, загальна характеристика фігури, яку обрав учень, можливі значення поточного стану, пояснення, що символізує цим вибор, інтерпретація поточного стану, тобто психологічний аналіз того, що означає вибір фігури, позитивний аспект, які позитивні риси або можливості несе цей вибір, можливий ризик, які потенційні труднощі можуть виникати у зв'язку з вибором цієї фігури. Питання для рефлексії, для самороздумів або обговорення з психологом і висновок щодо фігури, загальна оцінка психологічного стану на основі обраної фігури. Аркуш з малюнком. Тут автоматично підтягується зображення відповідно до відповідей учасників. Це забезпечує наочне відображення їхніх рішень у таблиці та в подальшому використовується для аналітики. Це допомагає бачити, які фігури обрав учень, без необхідності вручну переглядати номери. Вчителі та психологи можуть швидко зіставити зображення вибраної фігури з її описом, що сприяє швидкому розумінню емоційного стану учня. На цьому аркуші використовуються макроси для відображення зображень у стовпцях H та I, а дані беруться із довідника. Аркуш «Індивідуальний протокол» використовується для автоматичного форму... формування індивідуального звіту за результатами діагностики. Всі дані заповнюються автоматично після вибору прізвища в Б два за допомогою випадаючого списка. Як працює індивідуальний протокол? У комірці Б два знаходиться випадаючий список із прізвищами респондентів. Після вибору прізвища автоматично підтягуються всі дані про цю особу. Після вибору прізвища необхідно оновити макрос, щоб відобразити зображення. Для цього у меню «Макрос» натисніть «Оновити індивідуальний протокол». Які ж основні дані про респондента в індивідуальному протоколі є? Дата проведення діагностики, дата народження респондента, автоматично обчислений вік на момент дослідження, стать, освіта, ну і результати обстеження. Аркуш містить дві основні секції аналізу: поточний стан респондента, бажаний майбутній стан.
І автоматично заповнюється зображення, яке вибрав респондент, короткий опис блоба, значення поточного майбутнього стану, інтерпретація, позитивні аспекти та ризики і питання для рефлексії. Важливо не змінювати вручну комірки з формулами і не забути оновити макрос після вибору прізвища, щоб відобразилися зображення. Так як таблиця дається у форматі перегляду, нагадую, як скопіювати таблицю на свій Google Диск. Щоб отримати копію для власного користування, відкрийте її у таблицях Google, потім натисніть «Файл», «Копіювати» і у вікні виберіть, куди саме ви хочете його зберегти. Ну і, звичайно, натиснути ОК. Коли ви завантажили таблицю, може з'явитися попередження. Деякі формули намагаються надсилати й отримувати дані з зовнішніх джерел. Це повідомлення з'являється в Google таблицях, коли в документі використовуються формули, що працюють із зовнішніми даними. В нашому випадку це означає роботу скриптів або макросів. Що робити? Якщо ви довіряєте таблиці та джерелам даних, натисніть кнопку «Надати доступ», щоб дозволити оновлення даних. А тепер покрокова інструкція, як увімкнути макрос зображення блоба у нашій таблиці. Крок перший. У таблиці перейдіть в меню у розділ «Макроси». Оберіть макрос, наприклад, «Оновити зображення». Крок два. З'явиться вікно запиту авторизації. Натисніть ОК, щоб розпочати процес надання доступу. Крок три. Відкриється сторінка Google із запитом «Виберіть обліковий запис». Виберіть той, під яким ви працюєте в цій таблиці. Крок четвертий. З'явиться повідомлення. Спеціалісти Google не перевіряли цей додаток. Щоб продовжити, натисніть «Додатково» і перейти до зображення блоба, незважаючи на попередження. Крок п'ять. З'явиться запит. Зображення блоба хоче отримати доступ до вашого облікового запису Google. Натисніть «Дозволити», щоб макрос отримав необхідні права для роботи. Крок шість. Google може відобразити інформацію про конфіденційність і безпеку. Ознайомтеся із даними і натисніть «Дозволити», якщо довіряєте розробнику. Крок сім. Після надання доступу макрос буде запущено. Він виконає необхідні дії, в нашому випадку оновить зображення у таблиці. Ви можете повторно запускати макрос.
І тепер готово. Ваш макрос увімкнено, і ви можете користуватися автоматичними функціями в Google Таблиці. Автоматизуйте аналіз проєктивної методики за допомогою Google Таблиць. І нехай вона стане вашим надійним інструментом. Бо автоматизація – це не просто зручність, а можливість глибшого аналізу без зайвих витрат часу.